Зазвичай у нас в Україні серпень досить напружений місяць, це квест дібрати дитину до школи. Але в США все значно простіше, інакше. 1 вересня тут як таке відсутнє, жодних урочистостей. А щодо одягу, тут теж значно все простіше. Приходь в тому, в чому тобі зручно. Єдине, що у дні фізкультури дитина має мати кросівки, ну і власне це все. Щодо шкільного приладдя і канцелярії, вже наприкінці шкільного року є список, що дитина має мати на наступний навчальний рік. Цей список вивішують на сайті школи. А тепер саме магія. Просто безцінна фіча є у Walmart для батьків, яка економить просто купу часу та енергії. Заходите на сайт, вводите ваш zip-код, назву школи, клас, і система сама автоматично підтягує список усього шкільного приладдя, яке склав саме для вас ваш вчитель, яке знадобиться дитині ось у наступному навчальному році. Просто одним кліком додаєте все це у кошик, сплачуєте, обираєте або доставку, яка, до речі, безкоштовна, чи самовивіз, і все готово, приготувань більше ніяких не треба. Єдине, що я раджу все-таки той список, який підтягнеться, звірити із тим, який на сайті школи, можливо, там щось буде не так. Але в нас збіглося все на 100%. Це прям дуже круто, дуже зручно. Якщо вам треба таке посилання, я його ще залишу у своєму телеграм-каналі, посилання на нього у шапці профіля. А також попрошу вас поставити вподобайки, написати кілька слів в коментарях, якщо було цікаво, корисно, діліться своїми думками. Дякую, пока.